Ми продовжуємо знайомитися із мовою програмування Паскаль. Сьогодні розв'яжемо задачу обчислення площі. Площі прямокутника. У прямокутника є ширина А якась і довжина Б. Так ось, перед тим, як скласти програму мовою Паскаль, бажано спочатку для себе своєю українською мовою, мовою зрозумілою для людини, скласти послідовність дій. Послідовність дій таку, щоб комп'ютер, коли виконає цю послідовність дій, робот, да? О, е, в результаті отримався, при виконанні цієї послідовності дій отримався очікуваний результат, щоб була обчислена площа прямокутника. Що комп'ютер перше повинен зробити? Він повинен зап... перше зробити, запитати значення змінної А. Ось вона, запитати значення змінної А. Як він запитає? Він просто на екрані поставить знак питання і буде чекати, що ми введемо число. Ну, але людині, яка буде відповідати на питання комп'ютера, користувачу, в такому випадку незрозуміло значення саме якої зараз змінної комп'ютер запрашує. Змінної А чи Б. Тому програміст повинен передбачити оцю підказку. Ось в рамочці програміст коротко пише А дорівнює. Тут можна було в рамочці ввести будь-який текст, любу довгу фразу, там введіть значення змінної А. Ну так не прийнято у програмуванні писати. Коротко пишуть А дорівнює. І тоді комп'ютер перед тим, як запитувати, тобто ставити знак питання замість цієї змінної, запитувати значення змінної, він спочатку роздруковує підсказку на екрані, оцей текст, що поміщений в рамочці. Тобто він спочатку напише А дорівнює і тільки потім запитає значення змінної А. Ну, ми введемо якесь там число, наприклад, три, натиснемо Enter. Комп'ютер приступить до виконання наступної дії, запитає значення змінної Б. Але знову, щоб не було зрозуміло, ну, може бути незрозуміло значення якої змінної далі він запрашує, то теж потрібно спочатку програміст повинен побезпокоїти, щоб на екрані була підказка, що саме значення змінної Б зараз запрашується. Тобто ось в рамочці спочатку потрібно писати текст підказки. Там Б дорівнює. От, тобто команда запиту, вона складається з двох дій. Запитати значення змінної і ще й вивести підказку. От так е, коротко. От, е, комп'ютер запитає значення змінної А, запитає значення змінної Б. Потім елементарна дія. Комп'ютеру даємо вказівку, щоб він для змінної S присвоїв значення, пораховане по формулі, як А помножить на Б. Ці числа, щоб перемножив. І не забути комп'ютера заставити, щоб він вивів на екран значення е, змінної, яка є результатом обчислень. Вивести значення змінної S оцієї. Але він там напише, наприклад, там, три помножити на чотири – дванадцять, то щоб ми знали значення якої це змінної, теж потрібно комп'ютера заставити вивести підказку.
Можна цілу фразу туди, любий текст писати, що площа прямокутника дорівнює. Ну так довго ніхто не пише. Коротко пишуть, що S дорівнює і виводиться значення змінної S. Тобто буде написано S дорівнює, там, наприклад, дванадцять, якщо були введені числа три і чотири. А тепер не забудьте, що до цієї послідовності дій, от, це ж програма, це файл, то програма чи файл повинен мати своє ім'я. Тобто є е, присказка така, е, описова частина над програмою є описова частина. Алгоритм, коротко, ця послідовність дій, це алгоритм, має, наприклад, ім'я цей файл, площа. Е, також на початку програми потрібно описати е, змінні, з якими сьогодні будемо е, працювати в програмі. Змінна А, Б, С і значення в цих змінних, а саме ось двокрапка, а саме які цілі. Тобто давайте домовимося, що ми будемо вводити ширина і довжина цілі числа, там три, п'ять, сім, бо можуть, можуть бути не цілі значення змінних, можуть бути дробові, наприклад, ширина дві цілих сім десятих, довжина там п'ять цілих три десятих. То тоді потрібно писати не цілі, а слово дробові. Ну і почати виконувати дії, ми вже сказали, в такій послідовності. Оце буде в цілому записаний алгоритм. Алгоритм площа. В аргументах описуємо такі змінні, тобто будемо працювати з такими змінними такого-то типу. Цілі будуть числа. Запитати комп'ютер повинен значення змінної А, але не забути перед цим вивести підказку для користувача, щоб той знав значення якої змінної зараз запрашується. Запитати значення змінної Б. Для змінної S присвоїти значення, пораховане по формулі як А помножити на Б, і не забути вивести значення змінної S. І обов'язково в кінці е, роботи комп'ютера він повинен завершити свою роботу, стати е, і відпочивати вже. Тобто це команда кінець. Кінець, тобто далі більш дій немає. Е, це ми зробили послідовність дій алгоритмічною мовою, мовою зрозумілою для людини. А тепер перекладемо на якусь із мов програмування, бо комп'ютер розуміє мови програмування. На сьогодні, на сьогодні в світі більше десяти тисяч мов програмування. Це не, не сто мов програмування, не тисяча, а більше десяти тисяч мов програмування. Але всі вони потрібно оцю послідовність е, команд, написаних українською мовою, просто перевести на англійську мову. Ну і там якийсь синтаксис дотримуватися. Так ось давайте пере, перекладемо цей алгоритм на мову Паскаль.
Точ у точ, рядок в рядок переводиться на англійську мову. Алгоритм переводиться як е, команда program. Е, там назва файла, наприклад, можна назвати площа, ну скорочено там, чи є один, є два. Завтра буде програма є три. Як схочу, так і назву свій файл. О. Далі. Аргументи. Так само переводиться в аргументах. Насправді е, е, це англійське слово variable, змінні. Тобто, які будемо в програмі використовувати змінні. А, Б, С, е, цілі значення в них, integer. Англійською мовою або мовою Паскаль це integer. Якби дробові, то було б real. О, і begin, ось, почати виконувати дії в такій послідовності. Begin. Замітимо, єдине місце в програмі, от кожен рядок закінчується крапкою з комою. В кінці кожної дії, в кінці кожного рядка крапка з комою. Єдине місце в програмі, де не, не ставиться крапка з комою, це після команди begin. І ось, дивіться, ми вже сказали, що ця команда запит, вона е, ділиться на дві дії. Це запитати значення змінної А і ще вивести підказку, це друга дія, вивести підказку, цей текст підказки, що ось в рамочці. Так от, саме в мовах програмування, і вона, оця команда запит, розбивається на дві дії. Write виводить підказку, тобто комп'ютер напише А дорівнює, і команда read, друга команда, ось, ще тільки запрашує значення змінної А. Отут можуть бути нюанси, може бути коротка форма слова read, а може бути, як зараз написано, read line, line. Що це значить? Якби коротка е, форма слова read, то оце write A дорівнює було б в одному рядку екрана комп'ютера, а read запрос значення змінної А, тобто знак питання і курсор буде стояти, очікувати, що ми введемо якесь число, буде в другому рядку екрану. Ну так же некрасиво, що А дорівнює і там ще тільки нижче запрашується. Для того, щоб оця, оця дія оця піднялася у верхній рядок екрана, отак ось буде краще написано. А дорівнює, знак питання і стоїть курсор, чекає, що ми введемо. То додається ось line. Line, оця приставка означає, що оця дія буде виконуватися на комп'ютері у верхньому рядку екрана, у вищому рядку екрану. Отако буде красиво. Аналогічно, запитати значення змінної B теж розбивається ось на дві дії. Write B дорівнює, роздрукувати підказку, буде на екрані написано B дорівнює, і readline B, комп'ютер ще тільки запитає значення змінної B. Тобто поставить знак питання і буде стояти курсор, чекати. Ну і все, наступна дія.
Площі присвоїти значення по формулі яка помножить на b. І команда вивід, вона так і записується. Ось ми вже використовуємо її write, вивести. Тільки оця write, вона універсальна. Вона виводить не тільки підказку, а й виводить ось значення змінної, якої ми тільки що порахували. Крапка з комою і end зупинити роботу машини, щоб комп'ютер відпочивав. End з крапкою обов'язково. Ось так просто, легко алгоритм переводиться на мову програмування. Паскаль. Все. Ось цю програму залишається тільки ввести на комп'ютері в середовищі Паскаль. Але там не забудьте, от я зараз поверну далі, що коли ми наберемо програму Паскалем на ну, Free Pascal, у вікні Паскаля там є закладочки File, Edit, Compile, Compile, Run, Debug. Що це за команди? Дивіться, коли ми наберемо програму, якщо ми допустимо хоч десь одну помилочку, букву неправильно напишемо, чи апостроф не поставимо, чи крапку з комою в якомусь рядку, чи навіть крапку в кінці всієї програми поставимо, вся програма працювати не буде. Нам потрібно перевірити програму на помилки. Саме, щоб комп'ютер перевірив програму на помилки, потрібно нажати вгорі там у вікні Паскаля закладочку Compile і вибрати Compile, команду Compile, щоб комп'ютер перевірив на помилки. І там з'явиться якраз е, червоний рядок, і комп'ютер буде писати Syntax error in п'ять. Е, раз, два, три, чотири. Шукайте в п'ятому рядку помилку, виправляйте і знову компіліруйте до тих пір, поки помилок не буде, поки там не з'явиться таке синеньке, голубеньке вікно. Тоді вже помилок немає. Можна брати закладочку Run, Run і ще раз Run, запустити на виконання. Там з'явиться внизу вікно компілятора, де буде написано А дорівнює, введете число три, ну, там Б дорівнює, введете, наприклад, число чотири, Enter натиснете. І потім оце вікно компілятора зникне. Як же побачити відповідь, чому дорівнює площа? А все, е, далі за цими закладочками Run, Compile, є закладочка Debug. У ній знайдіть команду Output, натисніть, і у вас знову з'явиться оце вікно компілятора, де нижче буде написано S дорівнює дванадцять. Ось вікно програми із відкритим вікном компілятора з відповіддю. Заснімете скріншот і пришлете мені на перевірочку. Все, робіть.
Ви програму обчислення площі повинні обов'язково записати собі у зошит. Е, далі. Ну і зрозуміло, що на комп'ютері в себе вдома встановити Free Pascal. Free Pascal. Отакий буде ярличок, це безкоштовна програма. Запускаю. Там може якась висвічуватись програма, цим квадратиком ось зліва вгорі закривається і робимо файл New, створити нову. Ну і починаємо писати. Переходимо на англійську мову. Program P L, P L, і в кінці кожного рядка ставимо крапка з комою. Enter, щоб перейти. Отут бажано е, на три букви в глибині записувати в R, в аргументах, в R в аргументах або variable. Змінні в перекладі. Які в нас будуть змінні? А, кома, Б, кома і S. S двокрапка, integer. Цілі значення у цих змінних будуть, крапка з комою. Тут на початок рядка begin. Begin. Після begin крапка з комою не ставиться. І знов на три букви в глибині. Таке, ну, таке неписане правило. Так прийнято. Program begin і end пишуться від початку поля, а все решта пишеться на три букви в глибині. Тоді буде у вас культура запису. От. Ну і тут записано, записуємо write. Write, Shift дев'ятка, дужку відкрить, апостроф, текст А дорівнює, це підказка буде для третьої особи, для користувача, Shift, дужку закрить, ага, не так, апостроф, закрив, апостроф закриваємо, дужку закриваємо і кожен рядок закінчуємо крапка з комою. Enter. Це ми write підказку вивели і тепер read. Read line. L N. Read line. Дужку, а без дужку відкрили, А, дужку закрили і крапка з комою. Ну, такі самі можна ці дві дії виділити. Скажімо, copy, копіювати. Тут Enter, нижче, paste, вставити. Тільки виправити, вже не А запрашувати, а Б запрашувати. Вивести підказку B дорівнює і B. Потім Enter. Для S присвоїти це двоєточіє дорівнює, двокрапка дорівнює А, сніжинка, Shift вісім на B, крапка з комою. І в write вивести відповідь.
Write в дужках, в апострофах S дорівнює, апострофа закрили, кома, S. Вивести значення змінної S. То підказка була S дорівнює, дужку закрить, крапка з комою, Enter, на початок рядка ще раз backspace і End. End, кінець програми, обов'язково з крапкою. Все, ось програму набрали. Е, перше, що потрібно робити, це компілірувати. Compile закладочка. Compile. Комп'ютер спрашує, дайте, от save file, сохранить файл, дайте ім'я, name. Ну, так і назву P L. P L. Площа буде. Окей. Все, в пам'яті комп'ютера збереглось. Е, замітимо, зауважимо, дивіться. З'явилося голубеньке віконечко. Це значить, що помилочок в програмі немає. Ну, ну це рідко так буває. Це в мене так. У вас, наприклад, ось, ви там не поставите крапку з комою. Давайте почнемо компілірувати, і у вас комп'ютер почне ось внизу ругатися, що пише. Е, пише, пише, пише. Ось ось syntax error, крапка з комою. Не вистачає крапки з комою, в якому ось сім, чотири. В сьомому рядку четвертий символ. Рахуємо. Program раз, в аргументах два, begin три, write чотири, read п'ять, write шість, read сім. Тобто він каже в сьомому. Ну, насправді він помиляється, або рядом із сьомим, треба розуміти. Рядом із сьомим ось не вистачає крапки з комою. Виправляємо і кожен раз компілюємо до тих пір, поки от внизу не буде вже оцих помилок. Все, оце віконце означає, що помилок нема. Після цього можна просто run, run, запускати програму на виконання. І ось з'являється вікно компілятора, комп'ютер спрашує, а дорівнює чому? Ну, вводимо там, наприклад, три, натискаємо Enter. Він запрашує B чому дорівнює. Ну, він поверх того запрашує. Давайте те зітремо, поставимо чотири. B дорівнює чотири, натискаємо Enter, ще раз Enter. Ну, можливо, десь, може, readline не треба, бо десь воно не повинно два рази переспрашувати. А де ж відповідь? Де ж S дорівнює? А для цього потрібно відкрити вікно debug. Ось debug, output. І ось написано S дорівнює дванадцять. От, оце віконце. Віконце. Ну, сфотографуйте оце скріншот цього віконця, пришлете відповідь. Воно повинно взагалі отут внизу відкриватися. Debug output. Не хоче воно звузюватися. Хотілося би.
Друге вікно показує, що друге вікно. Все. Скріншот заснімете, пришлете мені скріншот. Е, далі, от закриваю я. Як правильно з Паскаля вийти? Не хрестиком виходять, а отако роблять. Файл, Exit, вийти. Все, отак буде красиво. Ну і хто не, не зможе собі встановити Free Паскаля, то, в принципі, в інтернеті, в онлайні може ось Google запустити. І тут, наприклад, ideone крапка com набрати ideone крапка com. Сайт ideone крапка com, ideone крапка com, ось о. Тут внизу, ось там дуже багато, там може стояти мова Java, ось присказка, описова частина начала програми, то обов'язково внизу потрібно перейти на Паскаль. Паскаль. І сюди вписати програму. Оце Ideone, програма Ideone. Ну, це витерти. От. Перейти на англійську мову. Ну, в принципі, я можу звернути, відкрити Паскаля. Так, ще раз виділяємо. Edit. Copy to Windows. Не тут просто копірувати, а ось копірувати до Windows. Беремо інтернет. Ideone крапка com. Ideone крапка com. От, тут хорошо, ось що стоїть англійською мовою. Може стояти на українську. Тут перекладача, оказується, треба поставити на англійську мову. Паскаль ось вибрати. Паскаль. Цю програму видаляємо, що там є зразок, і робимо контрол V, вставити. Все, ось вона вставилася. Enter input. Input, ввести числа. От ми зразу введемо число три, Enter і число чотири. Тобто вхідні там ширина три, довжина чотири. І run. Виконуємо. Компілює. Помилок немає. І ось о output, внизу вікно output дванадцять. дванадцять. Тобто, якщо не можете встановити собі Free Pascal, можете або на сайті ideone крапка com, або ще є primat крапка org. І там так само оце вікно з програмою, введеними числами і відповіддю, зробити скріншот і прислати мені на перевірочку. Все, робіть.